У місті панує велика тривога. Туманом укутана вража облога. І голод грозиться страшною рукою. Від шпигів ворожих немає спокою. Збирається в місті за радою рада, змагання, непевність, але й розрада, мов тяжка хвороба, там час так пливе. Та місто не вмерло, воно ще живе. Он в церкву йдуть молодята до шлюбу, он мати колише дитиноньку любу. А-а-а, спи, мати співає, моє немовлятко, уроджене в люту годину дитятко, не будеш ти лиха і голоду знати, поки ще на світі живе твоя мати. Йде на стрівання хороший вояк. Вітає його мила щасливо. Чого зажурився, мій любий козак? Питає дівчина вродливо. Прощатись прийшов я, кохана, з тобою. От зараз піду з товариством до бою. Не сила терпіти лихої напасти. Волю я в широкому полі пропасти, ніж тута, немов у тюрмі погибати, тебе тільки, зіронько, жаль покидати. Вона подає йому стрільбу грімку, чіпляє сама ясну шаблю важку, цілує і пестить, і щастя бажає, і мов на музики на бій виряджає. Хай наша зоря тебе, милий, веде, і милий на смерть без вагання іде.